Вдячність і організаторам, і тим нашим хлопцям, які на передовій, які в тилу клепають нашу перемогу. Всім слава, що ми держимося, і я думаю, Україна переможе, це, це безперечно. Я вам скажу, що ми співпрацюємо з двохтисячного року. Все обладнання, яке він виготовляє, проходилось, проходило випробування на нашому підприємстві, на підприємстві Укрнафти. Були деякі помилки, були, скажімо так, доробки, але воно все на належному рівні, і я думаю, що не стидно всім, що Україна виготовляє таке обладнання, яке може бути успішно використано, яке дозволяє бурити якісно свердловини, чистити бурові розчини і тому подібне. Ну, я хочу коротенько зупинитися на тому, як це обладнання використовують наші сервісники. Частково я буду, можливо, говорити на прикладі нашого підприємства, але це не значить, що тільки ми тут в Україні одні можемо це робити. Це доступно нашим сервісним компаніям, які є українськими, які вже мають відповідний досвід і тому подібне. Ну, вимоги до очищення бурового розчину всі знають, хто буріння, хто має відношення до буріння, то він знає. Якісне очищення, підтримання питомої ваги, зменшення споживання води, раціональне використовування гідрагентів. Ну, сучасні бурові установки, вони от, ті, що виготовляються в Україні, ті, що закупляються, закуплені за кордоном, вони традиційно обладнані, там, скажімо, своєю системою очистки. Ну і е, вже ні для кого новизна, що в комплекті бурової установки входить там як мінімум одна, а то й дві центрифуги горизонтальні для очищення бурових розчинів. Але е, практика показала, що зараз настільки високі швидкості буріння і настільки, е, скажімо, зросли технології, що е, процес буріння дуже зжатий в часі. І це обладнання все одно, от скільки ми не, не, не аналізували, воно все одно не справляється з тою, з тою наробкою розчину, яка виникає в процесі буріння. Для видалення шкідливої твердої фази необхідно застосовувати е, інше обладнання, яке, скажімо так, доповнює те, яке існує на бурових. Ну, основа мета сервісу, то ви знаєте, ну, для того, щоб це зменшити е, ціну метра проходки, за того, щоб і плюс зараз стає гостре питання, це відношення до екології нашої. З цим ми стикнулися, і я бачу, що в майбутньому без цього ну, ніяк не буде. На екологію ми повинні звертати увагу, і, і вона все стає актуальнішою і актуальнішою. Ну, деякі такі аспекти, які зараз використовуються в Україні. Це простий самий спосіб, це додатково до того обладнання, що є на буровій, застосовується додатково центрифуга. Ми в такому бізнесі брали участь, і інші беруть участь. Ми ставимо додатково одну чи дві центрифуги і просто тупо викидаємо ту фракцію, дрібну, скажімо, колоїд, який не справляється, з яким не справляється очисна бурової установки. Наступним етапом по якості і по складності це глибоке очищення бурового розчину з допомогою хімічного підсилення. Практика показала, що яке б, яке б обладнання не ставив, хоч ставив, у нас були досвіди і чотири центрифуги додаткових ставили, але все одно наробка розчину йде. Тому е, наступним етапом це є хімічне підсилення центрифугами. Це вже ставляться блоки коагуляції, які доступні в Україні, випускаються теж українським підприємством, тим, що перед мною виступало. Все. Хочу сказати, що все обладнання, яке ми використовуємо, принципово українського виробництва. Це наша така принципова позиція, хоча є, не буду лукавити, декілька зразків і там і дев'ять, і ще в нас щось є, але основний упор це на наше обладнання, тому що в кожній одиниці нашого обладнання лежить наша, наш добробут України. Е, ну, наступний етап по складності – це технологія багатоступеневого очищення з механічним обезводненням бурового шламу. Тобто, крім того, що ми займаємося розчином, досконалюємо очистку, так, ми ще е, займаємося загущенням бурового шламу. Тобто, то, той шлам, який йде після віброситу, а він завжди йде в вологі, там вологість до п'ятдесяти процентів, а то й більше, значить, його все одно треба досушувати. Це особливо актуально в стадії безамбарного буріння. Значить, наслідуючим етапом по складності це йде технологія тонкого очищення розчину з застосуванням хімічного підсилення та механічним обезвожуванням. Це також йде, значить, комплект е, центрифуг, е, комплект е, хімічного підсилення, це блок коагуляції, флокуляції, як ми ще його називаємо, і плюс е, вертикальна центрифуга В Ш дев'ятсот п'ятдесят, яку теж сьогодні згадували. Одна із технологій, яка теж поки що вона, скажімо так, Чомусь в Україні не знаходить себе, ну, можливо, хтось десь щось і робить, але я в всякому випадку не чув такого. Значить, це регенерація баритового обважнювача. Це ми ще робили у дві тисячі восьмому році успішно, а чомусь от зараз, ну, наскільки я знаю, ті компанії бурові, вони трошки не використовують цього. Е, якось працюють по традиційній. Значить, очистка традиційна і на барит, хоча він коштує теж значних коштів, але на нього якось не звертають увагу. І ще одна із таких технологій, яка варта уваги, це інтенсивне вилучення обважнювача з бурового розчину при спусках колон. Значить, при спусках кожних секцій колон буровики знають, що у нас питома вага бурового розчину потрібна, скажімо, меншою, чим вища секція, тим менша питома вага розчину має бути. Якщо ми вскривали, наприклад, продуктивний горизонт на питомій вазі там двойка або ще й більше, то при спусках технічної колони, верніше наступної секції експлуатаційної колони, тому що на таку глибину п'ять тисяч метрів, ну, практично там одну секцію дуже важко спускати, то треба понизити питому вагу розчину там, до один шістдесят там, і тому подібне. Потім це теж проходилося, значить, після один шістдесят на, ще на одну секцію, значить, замовник каже, нам треба понизити розчин на, до один тридцять п'ять. Це традиційно буровики використовують, значить, розбавлення, а розбавлення чистою водою не розбавишся, треба розбавляти все одно, все одно треба додати хімію, а це все, все кошти. Причому при нинішніх умовах це взагалі досить недешево. Ну і одна з таких – це вилучення емульсій з бурового шламу. Е, не секрет, що зараз от згадувалися розчини на вуглеводневій основі, широко використовуються. А якщо просто очистка, яка є на бурові, вона дає цей шлам дуже вологий, в якому е, в складі є дуже багато тої емульсії, які можна вилучити і дати в циркуляцію, і плюс до того зменшити екологічне навантаження, бо той шлам, що треба кудись вивезти, то Ясно, що треба цю емульсію максимально витягнути, а не просто вивести її і тому подібне. Якщо вартість куба емульсії доходить там до трьох тисяч доларів, то можете собі представити, що це е, також. Значить, ну, це от перший етап. Це просто от та технологія, яка просто добавка до системи очистки, центрифуги, там у нас такі проекти були, додатково центрифуги, бачите, скільки вона за деякий час випускає. Це друга технологія, це я вам хочу по складності розказати. Це все українські компанії вміють це все робити, і все в нас є для того, щоб, ну, допомагати бурінню, зменшувати вартість будівництва свердловин і так далі. Тут от, так, не робить. Використовується центрифуга, і от синеньким це блок коагуляції, який просто тупо ми поглиблюємо ступінь очистки. Що нам дає цей блок коагуляції, хімічне підсилення? Що ми практично з бурового розчину там на вході, якщо ми даємо питому вагу там один двадцять, то при правильній, скажімо так, підібраній рецептурі ми можемо очищати розчин на виході до, практично до технічної води, тобто один нуль три, один нуль чотири і тому подібне. Якщо технолог ставить завдання, нам такої глибини не потрібно, то рецептурою ми зможемо просто підрегулювати там розчин, можемо зробити на виході там один дванадцять. Це все залежить, як мій один бувший працівник казав, це як піаніно. Треба просто ноти підібрати, і воно буде гарна мелодія тоді. Ну, це от, я вважаю, що це, скажімо, <clears throat> ну, можливо, не вершина, ну, скажімо, це повний комплекс, який дає вирішення тим всім питанням, які ми ставимо. Тобто тут є, бачите, бурова оснащена такою системою очистки, отам, на жаль, не робить лінійка, так? Значить, там є два блока, там стоїть оці, що високо сині, це два блока по дві центрифуги всередині, чотири центрифуги. Оце справа стоїть блок коагуляції підсилення, і зліва стоїть вертикальна центрифуга, яка це ще й займається осушкою шламу. Значить, ну, що це дає? Це, ну, так як ми аналізували буріння свердловин по, по традиційній технології, то ми на виході, маючи такий комплекс, ми на виході в два, а то в два, це так, без питання, а то в три рази зменшуємо кількість шламу, який йде на утилізацію. Ми, і плюс, я вже там, можливо, хтось мої доповіді чув, це в цьому всьому ще скрита екологія, економія.
Тому що ми в процесі буріння очищаємо той розчин, який зараз тече в циркуляції, ми його повторно використовуємо, додаємо до циркуляції, по мірі заглиблення свердловини це все використовується без додавання додаткової хімії. Тому що в іншому випадку, як в нас було, треба було все одно розчин розбавитися, додати технічної води плюс хімію. І от на свердловини, які <clears throat> буряться десь глибиною п'ять тисяч метрів, замість того, щоб використовувати там, е, ну от по свердловинах, на яких такий комплекс працює, це вивозиться десь біля двох тисяч тонн шламу загалом за буріння свердловини. То, а на традиційних бурових, яка буриться без цієї системи, то ми використовуємо тільки п'ять тисяч кубів додаткової води. Це артезіанська вода, яка не поповнюється, яка це наше теж багатство в майбутньому. Ми не використовуємо для буріння річки, там, озера і тому подібне. А це вода, яка заложена, це теж наше багатство, це прісна вода. А ми її так бездумно там використовуємо для того. Ну, от одна із технологій регенерації барита. Це була армянська установка, це ми давно працювали. Значить, перша центрифуга, ця, що справа на висоті, вона е- вилучала барит. Спеціально там рецептура була і рецептура, і ув'язана ці дві центрифуги. Значить, вона барит повертала назад в циркуляцію, а після неї е, вже розчин без бариту, який вже е, попав назад, куди йому потрібно, викидала шлам. Тобто ми, е, як мене поправляли спеціалісти з е, по розчинах, кажуть, це не зовсім регенерація барита, це очищена обважнення бурових розчинів. Тому що якщо просто тупо виключають е, очистку, щоб підтримати питому вагу розчину, то там дуже багато шкідливої твердої фази, яка миє насоси, задвижки, там, трубопроводи і тому подібне. Ну і одна із технологій, яка мною теж була згадана, це інтенсивне вилучення е, обважнювача з бурових розчинів. Тобто, то, що я казав, якщо нам треба різко понизити питому вагу при спусках секцій колон, ми просто тупо беремо за буквально там, з, це теж ми спарення двох центрифуг, за якихось там шість-вісім годин ми робимо з один двадцять розчин той, який тобто з двойки робимо на один сімдесят п'ять і так далі. Ступенями можемо очищати. Е, значить, ну, і останнє це вилучення гумусу. У нас Ну, тільки в нас є, я надію, що в інших компаніях сервісних теж є такі вертикальні центрифуги. Значить, у нас є їх уже п'ять, як правильно сказано, зараз в процесі роботи шоста, і всі вони у нас практично задіяні, тому що це е, емульсію, то, що ми втрачаємо, вона набагато більше коштує для замовників, чим ми її можемо можливість вилучити. Ну і в резюме, значить, що, що хочу сказати. У нас є все, у нас є можливості, у нас є обладнання, у нас є люди, у нас є технології. Значить, буровики, які закладують, скажімо, ну, є дві форми, там, під ключ і подобова ставка, вони повинні теж аналізувати, а що це дасть, якщо ми там буримо по традиційній технології, то там, ну, дуже великі втрати на, на хімію, на утилізацію шламу, на все остальне. Е, тому готова наш, наша сервісна е, спільнота, скажімо так, для того, щоб ми могли спільно понижувати вартість будівництва свердловин, і, а це приводить до якості, якості вскриття продуктивних горизонтів, а особливо це, якщо ми зараз плануємо бурити горизонтальні участки, то там очищення розчину має, ну, стратегічне значення. Ну от коротко все, що я хотів сказати. Я хотів сказати, що в Україні є потенціал, його треба використовувати, є компанії, які можуть це все зробити власними силами, власним обладнанням і нашими спеціалістами. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Володимир.